А на автобусі Maxi Tour до Болгарії йду я, підкоряємо дороги, свої мрії на крилах, подорожі без турбот, екскурсії в кожному кроці. Maxi Tour — це як у сни дзвінок, життєва розкіш. Від Одеси до Варни, трасою ретельно обраною, їдем туди, де море зустрічається з небом синім струмком. Всі друзі в автобусі, ми на солоних хвилях мандраєм. Maxi Tour наш надійний гід, нас дивовижу вітає. Ця лінія Бургас, тут ми на меті, великий комфорт, швидкість, безпека, то Maxi Tour надійний. Скоро ми відкриємо новий світ, нас чекають пригоди, подорожі з Maxi Tour, відкрий свою свободу тоді.